Усім привіт! З вами знову Уляна. У мене є три подарункові набори. Я хочу подивитись, що у них всередині, і заодно покажу вам. Ось такий набір. Це перша коробочка. Вага вісімсот п'ятдесят грам. На коробці написано, який склад цукерків, кількість штук, які туди входять. Але особисто мені краще бачити це все візуально, чим читати те, що на коробці. Ось такі слівки-лінівки, три штучки. Так, такий шоколадний батончик, чупа-чупс, червоний мак. Ну, з цієї коробки син трішки над'їв цукерків, кількість я не знаю, але він її вже відкрив. Це те, що залишилось, те я вже і показую. Ромашка. До речі, Рошен я не рекламую. Це просто нам подарували такі коробочки, і так співпало, що три різні коробочки – це від фірми Рошен. Ось такий Дід Мороз ще. А на Рошені я колись працювала. Це була моя перша робота. Я працювала в Києві. Коли я приїхала в Київ, мені було дев'ятнадцять років. Я приїхала зранку поїздом, пам'ятаю це дуже добре, і зразу пішла на співбесіду на проспекті Науки, там знаходиться Рошен. І мене взяли на роботу. Там я пропрацювала півтора роки в шоколадному цеху. У нас там лінія була, дуже різні цукерки виготовляли. Я не знаю, може дев'ять видів шоколадних цукерок, я вже не пам'ятаю, може більше. Так, ось такий набір цукерок. Це наш набір номер один. Коробочка номер два. Ось такий автомобіль. Це просто син уже його відкривав, але ще повністю не відкрив. Відкрив тільки коробку. Набір подарунковий автомобіль Санти. Вага двісті дев'яносто вісім грам. Зараз подивимося, що тут всередині. Ось такі цукерки. Як бачите, цукерки ті ж самі майже, як і в першому подарунковому наборі. Ну тут шоколадний зайчик, а там був Дід Мороз.
Чупа-чупс, те ж саме і в першому було. Слівки-лінівки, ромашки. Все те ж саме, крім желейних цукерків. Ну, можна було б щось інакше сюди покласти. А, так з приводу Рошену ще розкажу вам свою історію. Я працювала в шоколадному цеху, тоді мені було дев'ятнадцять років, і що мені найбільше подобалось в цій роботі, що нам дозволяли їсти солодощі хто скільки зможе. Без обмежень, от можна було їсти скільки хочеш. Одне, що тільки не можна було виносити з заводу ці цукерки, тому що при виході була охорона, яка нас провіряла, це було дуже строго, могли звільнити по статті. Тому виносити не можна, а їсти ми могли скільки хотіли. Так, і два чупа-чупси. Ось такий другий подарунковий набір. Подарунковий набір номер три. Такий камін з ведмедиком. Так. Набір подарунковий новорічний камін. Вага шістсот грам. Теж на коробці все написано, які цукерки входять, кількість штук, все є. Ну, мені подобаються ці цукерки Рошен, різні їхні цукерки. Я всі ці цукерки пробувала, які тут є. Всі смачні, але найбільше мені подобається це червоний мак. Це мої улюблені цукерки в Рошен. Я їх дуже люблю. І якщо, якщо купляю, то купляю ці Рошен. Так, в цій коробочці ще є ось такі, забула, як називаються, я сину їх даю. Так, слівки-лінівки. Те ж саме, цей же батончик. Ось бачите, червоний мак, чупа-чупси, желейки, ромашка. Ну, мені здається, що краще робити різний вміст, тому що коробки вони зробили різні на вигляд, а всередині цукерки одні ті ж. Одні й ті ж самі. Ну, можна було інші цукерки туди поставити, щоб все-таки набори були не тільки коробки різні, але й всередині склад також був різний. Ну, це мені так здається, це моя думка, що так було б краще.
І знов Дід Мороз шоколадний. Подобається, що тут є ниточка, можна повісити на ялинку. Так ми і зробимо. Ялинку ми ще не прикрашали, але я планую ялинку прикрашати. У дитини має бути свято. До речі, пишіть, чи ви в цьому році прикрашаєте ялинку, чи ні. Розумію, що настрій у всіх не, не до ялинки, не святковий, але у дітей наших має бути свято. І ось такі желейки. Мені ще дуже подобаються магазини Roshen в Києві. Там, коли заходиш, особливо перед Новим роком, вони так гарно всі прикрашені, така ця новорічна атмосфера, музика, оцей такий запах шоколаду так пахне. Ну, мені в Києві дуже подобаються їхні магазини, тому що в інших магазинах я не була, але я думаю, що магазини Roshen по всій Україні вони однакові. Оце з трьох коробок. Так. В першій коробці, що дуже добре зроблено, бачите, така годівничка, що її не просто ви можете викинути, а зробити щось корисне. Я вирішила її почепити навпроти нашого вікна, туди ще насипемо зерняток, і син через вікно буде дивитись, як пташки їдять зернятка.